Вже другу добу тривають пошуки тринадцятирічного хлопчика, який зник безвісти чотирнадцятого квітня. Відомо, що хлопчик рибалив на березі річки Сула неподалік села Мусіївка Хорольської тергромади. До пошукової операції залучена максимальна кількість поліцейських Хорольщини та Лубенського райвідділу поліції, рятувальники, представники водолазної станції, кінологи зі службовими собаками, представники органів місцевого самоврядування та небайдужі мешканці. Прикмети дитини: зріст сто шістдесят п'ять - сто шістдесят шість сантиметрів, худорлявої статури, волосся світле. Був одягнений: коротка зелена курточка, штани темні. Шановні громадяни, якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук дитини, просимо негайно повідомити до поліції за телефонами нуль дев'яносто п'ять двісті сорок вісім двадцять шістдесят п'ять або нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят п'ять одинадцять нуль нуль або сто два.